Привіт-привіт, малята! У кожного з вас є наймиліша та найрідніша у світі бабуся. Бабуся – це член вашої родини. Діткам дуже подобається ходити до бабусі в гості, адже вона завжди на них чекає і готує різні смаколики – печиво, пиріжки або смачнющий тортик. Послухайте віршик про бабусю. Встала раненько бабуся моя, солодко спить ще велика сім'я, хутко смачненьких млинців напекла, теплого всім молочка принесла. Любі малята, швиденько вставайте, личко умийте і снідать сідайте. Біля бабусі я сяду близенько. Дякую, бабцю моя солоденька. Усі бабусі полюбляють готувати та пригощати своїх онуків чимось смачненьким. Скажіть, а які смаколики готує ваша бабуся? Я впевнена, що бабусині страви дуже смачні. А що вдягає бабуся, щоб не забруднити свій одяг, коли готує на кухні? Так, фартушок. Я пропоную намалювати новий фартушок для бабусі. Фартух дуже потрібна річ на кухні, захищає одяг від забруднень. Для малювання нам знадобиться аркуш кольорового паперу, вирізана заготовка фартушка з білого паперу, клей, фарби, водичка, пензлик та волога серветка. Але спочатку розімнемо наші рученята. Покладіть їх перед собою та повторюйте рухи. Ми печем, печем млинці, а млинців багато. Пригощаємо усіх, і маму, і тата. Давайте іще раз. Ми печем, печем млинці, а млинців багато. Пригощаємо усіх, і маму, і тата. Розумнички! Починаємо працювати. Спочатку приклеїмо білий фартушок на кольоровий аркуш. Для цього промазуємо клеєм фартушок та приклеїмо його посередині кольорового аркуша. Прикрасимо фартух прямими горизонтальними лініями та кружечками. Лінії будемо малювати пензликом, а кружечки пальчиком. Макаємо пензлик у водичку та набираємо фарбу. Я буду використовувати жовту, а ти можеш узяти ту, яка подобається найбільше. Проводимо першу горизонтальну лінію у верхній частині фартуха. Знову набираємо фарбу та знову проводимо лінію, трохи відступаючи від попередньої.
Набираємо фарбу та проводимо дві горизонтальні лінії у нижній частині фартуха. Ось так. Тепер будемо малювати крапочки. Для цього макаємо вказівний пальчик у фарбу і проставляємо крапочки між горизонтальними лініями. Ось так. Знову макаємо пальчик та знову ставимо крапочку. Так робимо у верхній та нижній частині фартуха. Крапочки проставлені, витираємо пальчик вологою серветкою. Чорною фарбою домалюємо зав'язочки на фартушку, макаємо пензлик у водичку та набираємо чорну фарбу. Ось такий фартушок вийшов у мене. Я впевнена, бабусі дуже сподобається такий яскравий фартушок. Буду чекати на фото ваших робіт. До зустрічі, малята! Па-па!